І тепер усі мешканці точно знають, хто такий Олександр Богомолець. На вулиці, названій на його честь, не лише лунали пісні чи вальси Штрауса, але й пригощали фруктами в шоколаді. Прибула на свято вулиці й правнучка академіка.
Цю вулицю найменували на честь академіка Bohomoltsja шістдесят років тому. І лише чотири роки, як у центрі міської історії, що тут розташований, народилась ідея дослідити її. Виявилось, ансамбль будинків створений ще Іваном Левинським у стилі сецесії. А у цих квартирах жили батько польської урології Зенон Ленько та оперний співак Аугусто Діані.
У будинку номер один жив знамен... ну, відомий лікар, фізіолог, винахідник явища енцефалограми, який тричі номінувався на Нобелівську премію, Адольф Бек. Він загинув трагічно в сорок другому році, отруївшись ціанистим калієм для того, щоб його не забрали до гетта.
Сьогодні ж у цих стінах мешкають диригент Мирон Юсипович, піаністка Етела Чуприк та солістка Віденської опери Зоряна Кушплер. Серед них і звичайний львів'янин Віктор Гаращенко.
А ви святкуєте чи ні?
Святкуємо. І зараз за стіл сядемо ще.
Насправді? Щось приготували?
Ну, а як же? Ну, як звичайно, нічого особливого, але так.
У нього колись було з три десятки друзів по вулиці. Однак мало хто дожив до сьогодення, інші ж переїхали. Та пана Петра, доброго друзяку, таки запросив на свято. Той каже, жилося їм, малим хуліганам, на вулиці Bohomoltsja люксусово.
Та пацанами були, ходили в городи за містом, цього, е, в монастиря, в монастирях сливки то чистили, що такі пазухи набирали. Так що все було нормально.
А от пані Марія – одна з найстарших мешканців вулиці. Живе тут шістдесят два роки. Однак хто такий Богомолець, не цікавилась ніколи.
Я не знаю, дитино, я не грамотна стара. Богомолець письменник якийсь, мабуть, ні. Лікар. Лікар, так. О, дитино. Шкода, що не дуже, бо мене б лікував трохи.
Богомолець – це президент Академії наук У Р С Р, автор досліджень про обмін речовин, імунітет, рак, старіння організму. Його правнучка каже, згодом радянська влада назвала вчення академіка брехнею, що суперечить партійним поглядам. Тож богомольці самі знищили весь свій архів.
Помираючи, мій дід забороняв, забороняв мені будь-що шукати. І потім вже час змінився. Ви пам'ятаєте, коли за часи радянської влади, коли не можна було нічого, буквально останні десять років я почала цікавитися, останні п'ять років я свідомо, свідомо активно шукаю, копаю, їжджу.
Така добра традиція свято вулиці є вже у Франції та Італії. Тетяна Моравель, Оксана Санишин, Володимир Квятковський, наш репортер.